Незламний мій Херсон, найкраще місце на землі. Для кожного з нас воно означає щось важливе. Хтось тут народився і провів щасливі роки дитинства. Хтось зустрів перше кохання, хтось здобув першу перемогу, а хтось здійснив заповітну мрію. Я вітаю своє рідне місто, мій Херсон, з днем народження! Бажаю мирного неба, світлого блага, добра та чудових можливостей, зростання та розвитку. Хоч ми зараз не разом, але Херсон живе в мені.
Любий мій Херсон, вітаю тебе з днем народження. Бажаю стійкості, сили, процвітання. Ти завжди в моєму серці.
Любий наш Херсоне, вітаю тебе з днем народження. На жаль, ти зараз дуже страждаєш, але ми знаємо, що Херсон – це не тільки гарні вулиці, затишні парки і, і краси Дніпро. Херсон – це люди, люди, сміливі, доброзичливі, гарні, вільні, талановиті. Любий наш, тримайся, ми твої діти, ти наше серце. Ми повернемося і загоїмо твої рани. З днем народження, любий наш Херсончик.
Дорогі херсонці, зі святом нашого улюбленого міста! Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, миру, щастя та добробуту. Нехай наше місто розквітне, стане ще більш затишним і кращим для життя. А нам всім повернення у наш рідний Херсон.
Я ще маленька, та скажу, як сильно місто я люблю. Тобі сьогодні скільки літ, а ти для нас, мов цілий світ. Хай в небі мирне сонце сяє, а щастя Херсон обнімає. З днем народження, Херсон!
Любий мій Херсон, вітаю тебе з днем народження. Бажаю нашому місту процвітання, а кожен мешканець нехай відчуває себе щасливим і затишно. Бажаю всім миру, щастя і скорішої перемоги. Я пишаюся тим, що народилася і живу в Херсоні.
Дуже-дуже вдячна всім захисникам і, і захисницям за те, що обороняють нашу землю, за те, що дозволяють жити, за те, що дозволяють жити. З днем міста, Херсон!
Вітаємо наше рідне місто Херсон із днем народження. Ми дуже любимо своє місто та чекаємо якнайшвидше повернутися додому. Ми маленькі херсонці. З днем народження, Херсон!
Дай вгадаю, з якого ти міста, по очах, по словах, по весні, бо на фото горять променисто наші рідні херсонські вогні. Знаю, в тебе так трепетно б'ється, разом з вітром, з Дніпром в унісон, ще війною нескорене серце, що болить за наш рідний Херсон. Я вгадав би, з якого ти тіста у звичайній душевній розмові, тільки сталь із незламного міста іскри креше в твоїм кожнім слові. Можеш просто мовчати й дивитись, бачу у погляді твердість бетону. Я не зможу тепер помилитись, відчуваю, що ти із Херсону.
Любий Херсоне, зі святом тебе, моє сильне, незламне місто. Бажаю миру, квітучості, процвітання.
Мій рідний Херсоне, вітаю тебе з днем народження! Для кожного херсонця ти міцна фортеця, яка бореться і не здається. Ти приклад мужності, стійкості, незламності та міці. Я бажаю, щоб над тобою завжди було мирне небо, а під ногами херсонців – вільна земля. З днем народження!
Вітаю Херсон з днем народження! Бажаю перемоги та переможного миру. Відсвяткуємо його разом, коли над нашою землею запанує мирне небо. Ще б хотіла б сказати, що в цей святковий день дякую нашим захисникам за можливість жити і працювати. Ми віримо в Україну та її перемогу.
Шановні мешканці міста Героя Херсон, вітаю вас з Днем міста! Сьогодні ми вшановуємо не лише наше прекрасне місто, але й його героїчне минуле, стійкість і мужність кожного з вас. Пам'ятаємо і шануємо наших героїв, які зробили все можливе для того, щоб ми могли жити у вільному та незалежному місті. Їхні подвиги залишаються назавжди у наших серцях, а їхній приклад надихає нас на нові звершання. Нехай цей день принесе вам радість і натхнення. Разом ми зможемо досягти великих вершин і зробимо наше місто ще кращим. Зі святом, дорогі друзі, з Днем міста Героя!
З днем народження, рідний Херсон! Ти місто герой, і я пишаюся, що живу в Україні. Бажаю тобі миру, сонця, щоб завжди було чути дитячий сміх. Хай у тебе буде світле й щасливе майбутнє.